Ми прийшли до вас з вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою, щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році всі біди не знали.
Тому звичаї свої ви не забувайте.
Разом з нами до вертепу нині завітайте,
Колядуймо разом всі, як батьки співали.
що традиції свої внуки пам'ятали.
Колядуймо разом всі, весело співаймо.
І рожденного Ісуса повік прославляймо.
Люди, гляньте, зірка сяє, небо сяйвом пламеніє, світе ясний, ангел йде до нас прекрасний.
Зрадійте всі люди, проходить хвилина, постала на світі Господня дитина. На тую новину в надії печалі великі народи століття чекали.
Нехай же у вашій хаті всі завжди будуть Богу раді, нехай вам дасться і додасться, і весь час панує щастя.
Тож будьте, людоньки, здорові!
Живіть у злагоді й любові
Свої помилки визнавайте.
і своїх ближніх пробачайте.
І щоб ніхто із вас не злився, бо в цю ніч
Бо в цю ніч Христос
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 родився.
родився!
родився.